Я побувала в одному із найдорожчих міст світу. Це відео точно переверне вашу уяву про Австралію і змінить думку про Сідней. Я живу тут вже півроку, але тільки зараз побачила різницю між тим, що нам показують у фільмах, і реальністю. Я спробую передати всю атмосферу, а вам приємного перегляду! Летіти із Мельбурна в Сідней десь годину, і квиток коштує $100. Наш готель був в центрі міста, і зараз ви зрозумієте чому.
Ого!
Я не очікувала побачити такий вид, а мій хлопець не очікував побачити такий чек. Але це був мій день народження, тому ця подорож не бюджетна. Я вже думала, що краще за це я більше нічого не побачу і сенсу виходити із готелю немає, але я помилилась. Гарненько пообідавши, ми пішли досліджувати місто. В Сіднеї проживає майже 5 мільйонів людей, і кожного року його відвідують майже 6 мільйонів туристів. Мені тут сподобалось все: хмарочоси, чисті вулиці, пальми і океан в центрі міста, папуги на деревах, і це, звичайно, не Харків, але тут навіть є достатня кількість лавочок. До речі, якщо ви подорожуєте бюджетно, то не обов'язково жити в такому готелі. Є варіант подивитись на всю цю красу із Сідней Тауер. Висота 300 метрів, квиток коштує $7, кава $3,5, а враження безцінні. До речі, оцей зелений острівок – це ботанічний сад, і я вам зараз його покажу. Мені симпатизує те, що серед кам'яних джунглів багато дерев, квітів і рослин, на відміну від Бангкоку, де бетон явно переважає. Ботанічний сад гарний, і в нього ходять не так, як я ходила в дитинстві, раз на рік із вчителем на екскурсію, а просто, щоб погуляти, полежати у тіньочку і попити кави. Мене питають про павуків, а чи правда, що їх багато і вони великі. В центрі міста великих не бачила, тільки таких, сантиметрів з 10. Уяви, що ти працюєш в центрі міста, в офісі, світу білого не бачиш, а на обідню перерву виходиш подихати свіжим повітрям у таке затишне місце – ботанічний сад. Ну, не життя, а мрія. Тут ми виходимо на набережну і бачимо те, про що знають у всьому світі. Це саме те, що мені не терпілося побачити, це оперний театр. Так, саме він. Будували його цілих 14 років, відкривала королева Британії, а зняла його з усіх можливих ракурсів для вас я.
Вперше я побачила фото оперного театру в своєму підручнику з англійської в 6 класі. Здається, що я досі пам'ятаю саме ту сторінку книжки, як довго я її розглядала. Так само довго я розглядала цей театр і сьогодні. Я чомусь думала, що це суцільна лита конструкція, але це плиточка, дуже гарненька. Інша відома визначна пам'ятка Сіднею – це арковий міст Харбор Брідж. Сьогодні на мосту існує два оглядових майданчика, також по мосту проводиться декілька екскурсій, є можливість відвідати спеціальний тур на верхівку арки, котра розташована на висоті 134 метри. Тур проводиться невеликими групами до 15 людей і з альпіністами. Сходження на верхівку мосту триває десь 3,5 години. Але я не наважилась спробувати. Ще цей міст відомий тим, що це одне із перших місць в світі, де починаються новорічні салюти. Справжнє шоу, на яке Австралія не шкодує грошей. Люди дивляться стрім онлайн, настільки це захоплююче видовище. У Києві ж в цей час друга година дня, і люди тільки йдуть купувати крабові палички. Недалеко звідси порт, де ви можете сісти на паром і дістатися до іншого берега, доїхати на південь Сіднея. Ми їдемо на пляж Менлі. Користуватись паромом дуже просто, можна сплатити пейпасом, квиток коштує десь $8 і їхати 20 хвилин. Але нам здавалося, що 5, тому що ми були зайняті, роздивляючись усі ці види. Пляж Менлі популярний як для купання, так і для серфінгістів, але ми приїхали сюди, щоб відвідати цей популярний beach club і випити пива. Обідали ми традиційно по-австралійськи fish and chips. Це англійська страва, як ви зрозуміли із назви, але цю смажену рибу у фритюрі із картоплею австралійці можуть їсти хоч кожного дня. Ще одне місце, куди я дуже хотіла потрапити, це Бондай біч. Бо він входить в топ-10 найвідоміших пляжів світу, і я скажу вам чому. По-перше, це пляжний клуб Бондай Айсберг.
Вхід коштує $7, для австралійців можна вважати, що задарма. Тут можна поплавати, поплавати із тренером, позасмагати, почитати книжку, зробити класні фотки і просто насолодитись видом. Або навіть повіджиматись. Дуже класне місце, я обов'язково сюди повернулася. По-друге, цей пляж користується неймовірною популярністю серед серфінгістів. Навіть школярі старших класів можуть займатися серфінгом на уроках фізкультури, якщо їх школа розташована недалеко від океану. Так, замість того, щоб загрібати листя, на фізрі можна ловити хвилі. Мені дуже складно це уявити. Особисто я обожнюю спостерігати за серфінгістами. Я навіть пробувала один раз стати на дошку, але це було в Таїланді. До речі, відео про Таїланд ви можете глянути в мене на каналі. Ще один факт, чому цей пляж знають у всьому світі, це через реаліті-шоу рятівників Bondi Rescue. Якщо караулити, то можна навіть побачити, як проходять зйомки. Все це правда. Люди тонуть, їх рятують, ми сподіваємось на хеппі-енд. Але нам не пощастило побачити, як знімають шоу. На цьому пляжі ще щороку проходять командні змагання рятувальників, причому не лише австралійські, а й міжнародні. Вода в океані холодна, але на то вона і океанська вода. Особисто мені сподобалася ще стіна із графіті, є просто гарні та креативні, а є ті, що присвячені якимось подіям або трагедіям. Після виснажливого пляжного відпочинку ми відправились в заклад, який обирала я. Знайомтесь, це Київ Social. Власник відкрив український ресторан в Сіднеї, дав робочі місця біженцям із України, із 16 співробітників 13 українці. Мій хлопець австралієць, але він обожнює українську кухню. Ціни тут доволі демократичні, в меню є зелений борщ, сало, вареники і котлета по-київськи, хоч і готують її тут не традиційно, але дуже смачно. До речі, заклад займається благочинністю і за кожний куплений обід жертвує два. Один для біженців тут і один в Україні.
В цій подорожі ми відвідали декілька культових ресторанів Сіднею, їжа і сервіс були чудові, але головне, я вирішила спробувати м'ясо кенгуру. Так, популяція кенгуру тут десь 50 мільйонів, коли людей всього 25. Вони їдять м'ясо кенгуру. Дехто навіть вважає м'ясо цієї тварини кориснішим за яловичину, хоча насправді воно не дуже популярне серед австралійців. Але інколи в меню воно є. Ну, трохи дивне на смак, багато я не з'їла, але було цікаво. Кенгуру багато бігають і мають дуже жорсткі м'язи, через це м'ясо доволі тверде і має специфічний запах. Напишіть в коментарях, чи спробували б ви м'ясо кенгуру, мені цікаво почитати. Я знала, що це місто мені сподобається, але навіть не думала, що настільки. Я живу в Мельбурні, теж в класному місті, але я б хотіла переїхати. Але, на жаль, житло в Сіднеї в 2 рази дорожче і орендувати, і купувати. Тому поки що сюди я тільки як турист. Про візу в Австралію ви можете дізнатися з мого попереднього відео або підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є список документів, які мені знадобився на візу, посилання я залишу в описі. Напишіть коментарі, що б ви хотіли дізнатися про Австралію, я обов'язково зніму про це відео. Привітати з днем народження можете мене лайком та підпискою, це допомагає просувати україномовний контент. Сподіваюсь, що вам сподобалось, дякую за перегляд і слава Україні!